Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні я розповім вам теплу історію про пору року, яка вміє бути тихою і красивою. Послухайте уважно. Коли приходить осінь, природа починає повільно змінюватися. Листочки на деревах стають жовтими, помаранчевими та червоними. Вони тихенько падають на землю, немов прощаються з літом. Осінній вітер лагідно колише дерева, а листя кружляє у повітрі, мов маленькі метелики. Усе навколо стає спокійним і затишним. Тваринки восени дуже працьовиті. Білочки збирають горішки, їжачки шукають теплі домівки, а пташки готуються до далекої подорожі. Усі знають, скоро прийде зима, та настане холод. Інколи восени йде дощик. Він тихо стукає у вікна і співає свою осінню пісеньку. У такі моменти хочеться загорнутися в ковдру і слухати теплі історії. Для дітей осінь – це новий початок, нові знання, нові друзі, нові цікаві пригоди. А після школи так приємно гуляти парком і збирати різнокольорове листя. Коли настає осінній вечір, дім наповнюється теплом і світлом. Осінь вчить нас цінувати спокій, турботу й добрі слова. Ось така вона осінь, мої хороші, тиха, мудра і дуже красива. Дякую, що слухали мене. До нової теплої історії.